Не вкладаємося. А тепер про головну подію дня. Друзі, головна подія дня – це те, що нейро-Жириновський, тільки не дивуйтеся, не дивуйтеся, нейро-Жириновський, до якого звернулися його умпалумпи, пам'ятаєте фільм «Автостопом по галактиці»? Прийшли і запитали суперкомп'ютера про Всесвіт і взагалі, каже, 42.
Чудесно.
І вони звернулися до нейро-Жириновського. Виявляється, таке є. Пам'ятаєте символіку партії ЛДПР Жириновського? Вона синьо-жовта. В Росії зараз, так званій Росії, проблеми з синьо-жовтими кольорами. Там будь-хто, хто на себе чіпляє синє, жовте або щось фарбує, це вже все, це автоматом вже летить в ФСБ. Так от, у них вистачило розуму, тепер нейро-Жириновський, там присутній салатовий колір, як в мене кросівки, зараз покажу, от, так, не видно. От. Салатовий, як skrypin.ua. Тепер ЛДПР пишеться щось салатовий, може вони там хочуть якусь, скажімо, дістати схильність Зеленської, я не знаю, бо наш колір, він давно вже ще до Зеленського існував. Але в них є нейро-Жириновський, і це не жарт. Тобто нейромережа, Жириновський, такий віртуальний, і вони додумалися на оцьому путінському Петербурзький міжнародний економічний форум, якщо можна так назвати міжнародним, бо там зброд блатних і ніщих насправді. От. І вони звернулися до цього Жириновського віртуально, що робити з війною на Україні. Тепер дивимося уважно на це відео дня.
Что нам делать с Украиной?
Думає.
Думає.
Він думає.
Десь.
Украина – политическое болото, полное предателей и русофобов. Нужно прекратить кормить эту страну, закрыть границы и забыть про нее. Россия должна заботиться о своих гражданах, а не тратить ресурсы на непредсказуемую Украину. Пусть они сами разбираются со своими проблемами. Вот так.
Отак. Отакий нейро-Жириновський, типа, ознаки здорового глузду. Типа, ну, ми закликали, що треба від них відгородитися, але тепер...
Жириновський мав померти для того, щоб в своїй новій інкарнації почати керувати Росією, скеровувати її в якомусь правильному <laughs> напрямку. Це прекрасно просто. Мені все подобається в цій заяві Жириновського.
Ну, давай послухаємо і Лесю, і пані Ларису, тому що вони ж все ж таки дистанційно, ми тут можемо реготати скільки завгодно і на балконі потім. Я сьогодні Олексію це показав, він не знав. Оце ви б чули цей регіт в день. Ну, тобто, <laughs> каже, що? Так, давайте, пані Ларису, з вас, потім Леся. Тому що ми так до НАТО перейдемо.
Ну, це дуже показово, що дохлий Жириновський в нас розумніший виходить за реального живого Путіна або напівживого, я не знаю. Ну, це все говорить про абсурдизацію Росії. Ми розуміємо, що пропаганда російська суперечить сама собі. Навіть Путін, коли він щось там розповідає, ми розуміємо, що він бреше, але ж також стає очевидно, що він абсолютно вірить в те, що він меле. І всі ці 5 патріотів, які вони там одним ударом вбили, і ще щось. Тобто це все ознаки повної деградації. Росія закривається сама в собі, і вона в такому стані, безумовно, внутрішньої закритості, вона може прожити ще дуже довго, але те, що їм самим собою добре, це очевидно. А от зовнішній світ, він їх лякає, бо там за порогами їх параної, ну там за межами, да, їх внутрішнього божевілля, стаємо ми, і це страшно. Тому насправді я думаю все ж таки, що Росія, при тому, що вона божеволіє все більше і більше, вона все одно, як це не парадоксально, рухається до здорового глузду, тому що вже сьогодні Путін почав говорити, що, мовляв, є якась Новоросія, а от сама Україна хай як хоче, так живе. Він теж же почав це говорити, він теж же почав вказувати, що вони взагалі-то не проти якоїсь самостійності України, але хай віддадуть те, що їм дав Ленін, а це, значить, Донецька, Луганська і ще якась область. Ну, тобто він вже не претендує на всю країну. Ну, подивимося, може, мертвий дохлий Путін буде теж не гірший за дохлого Жириновського.
Бачите, і от здавалося б, на таке кумедне відео, такий серйозний коментар. Леся, ну от, власне, я вже боюся запитувати, який коментар. Ну, мені дуже смішно. Ну, тобто, так сісти в калюжу, так, як кажуть по-українськи, пернути в борошно або в калюжу, знаєте, це треба вміти. Тобто імпровізація не пішла.
В кокаїн.
Тут, <laughs> тут наші глядачі пишуть, що типу, у них ще є робот Федор, точніше, костюм робота Федора.
Пернути в кокаїн.
Да. І це теж правда.
Ти знаєш, мені з одного боку дуже смішно, а з іншого боку дуже гірко, що це не доходить сюди, на захід. Тобто тут все ще ці два виміри, дві швидкості, про які я дуже часто говорю, і все ще, наприклад, ситуація з вступом України в НАТО просувається не тим темпом, який би повинен був би бути задля світу взагалі, задля перемоги, а перемога потрібна всьому світу, України перемога. Тобто було б непогано, якби вони чули ці абсурдні речі, які відбуваються в Росії, і розуміли нарешті, що це таке.
Розумієш?
Тобто вони тільки починають, у мене таке враження, вони тільки починають це робити поступово. Тобто вже, наприклад, в контексті НАТО, власне, про те, про що я готувалася говорити, вони нібито...
А ми зараз про НАТО будемо говорити, Лесь.
Просто це в контексті.
Ну, от мені хочеться, щоб вони це почули і зрозуміли. Мені здається, що в деякі моменти все ще не розуміють. Я сьогодні у випуску новин центрального цього радіо німецького чула, що вони все ще кажуть, що невідомо, хто підірвав дамбу Каховську. Тобто, ну, це для мене вже просто нонсенс.
Бойові бобри.
Останній просто.
Бойові бобри. Ось один тут сидить.
Це Deutschlandfunk, це центральне інформаційне джерело радіо.
Так.
Тобто, ну, це для мене просто нереально.
Угу.
Дивіться, я не знаю, чи показувати наступне відео, там хвилина 9 секунд, але це зроблено російською пропагандою Russia Today, діпфейки стосовно світових лідерів. І це з одного боку виглядає, ну, як пропаганда. Пам'ятаєте ці ролики про хомячка, якого треба з'їсти, бо там Європа змерзне там і так далі. Це знову пропагандистський ролик, але він показує, наскільки це упосліджені люди, які відчувають величезні комплекси. І, ну, бо в цьому ролику вони, власне, таке криве дзеркало, бізар, та? Тобто вони візуалізують власні комплекси стосовно всього світу. І це в маленькому віконці ми зараз подивимося, хвилина 9, але навіть в соцмережах написали: «Граждане чекисты, вы действительно считаете это контрпропагандой?» Ну, далі до вашої уваги, а вже потім про НАТО.
No, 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 that's bull.
Хвилин на 10 затягнемо чи скільки?
That's nonsense. We need some fresh ideas. Better, stronger, and effective. Oh, God, I'm so tired.
Ну, так.
RT International.
Отакий от ролик, який навряд чи